Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок на YouTube. І сьогодні річ піде про віджимання на брусях. Існує три основних різновиди віджимань на брусях. Кожен із них розвиває окремі групи м'язів. Зараз я про них розповім. Такий різновид віджимань називається класичні віджимання на брусях. Техніка у них не складна. При віджиманнях ви відводите локті назад. Не розводите їх в сторони, от отак, а відводите назад. Треба опускатися нижче кута 90 градусів. Бажано опускатися як можна нижче. Ноги треба тримати разом і не робити ними ривків. В такому різновиді віджимань здебільшого працюють передні дельти, тобто передня частина плечей. В меншій мірі працюють грудні м'язи та трицепси. М'язами-асистентами є м'язи спини. Віджимання на брусях в широкому хваті. При таких віджиманнях техніка буде суттєво відрізнятися. Ви будете відводити локті не назад, а в сторони розводити отак. Крім того, вам знадобляться бруся набагато ширше ширини плечей. Ширше від усіх. Бруся повинні бути десь на такій відстані від плечей, як мінімум, з кожної сторони. Ноги повинні бути разом та рівними. При такій роботі здебільшого працюють грудні м'язи, в меншій мірі напружуються м'язи спини та плечі, а м'язами-асистентами є трицепс. Віджимання на брусях, локті в сторони. Техніка при таких віджиманнях буде наступною. Ви повинні братися руками не так, як зазвичай, а пальцями до себе. Крім того, локті розводити в сторони. Бруся повинні бути як можна вужчими, аби тільки ваша срака туди пролізла. Ну а ноги ви повинні тримати ідеально рівними. При такій роботі здебільшого працює трицепс. Трішки в меншій мірі працюють передні дельти та м'язи спини. М'язами-асистентами є грудні м'язи. Є четвертий тип віджимань на брусях. Я не вважаю, що його слід взагалі використовувати, але для тих, хто хоче ускладнити собі життя, можна віджиматись також отак.
При такій роботі працюють лише передні дельти, тому для прокачки передньої частини плечей цей спосіб є, мабуть, найбільш зручним. Але якщо дивитися на загальний вплив на організм, він є, мабуть, не дуже підходящою вправою. Тому, я думаю, краще вам просто навчитися віджиматися в стандартних віджиманнях разів 100. Як не дивно, деякі люди не вміють віджиматися на брусях. Якщо вони просто не вміють віджиматися на брусях, то проблема невелика. Ви можете просто брати отак от, опускатися не повністю. Але в деяких людей не виходить навіть зігнути руки. Є і такі люди. Думаю, для них найбільше підійдуть віджимання від підлоги. Взагалі, я думаю, перед тим, як віджиматися на брусах, треба спочатку навчитися віджиматися від підлоги разів 20. Потім навчитися віджиматися на брусях, от отак, от, разів 20 також. І опускатися як можна нижче при таких віджиманнях на брусях. Як ви бачите, тут ви можете опуститись ниже, ніж на підлогі. Коли ви можете зробити так 20 разів, то я майже впевнений, що ви зможете віджатися на брусях. Хоча б до кута 90 градусів. Потім намагайтеся зменшувати висоту і зменшувати. При віджиманнях на брусях можуть бути певні травми. У людей з слабкими плечима, а можливо через те, що ви тільки почали займатися, можуть боліти плечі та локті. Інколи можуть боліти навіть кісті через те, що ви втримуєте всю вагу свого тіла над землею. Але загалом це все пройде як мінімум за неділю.
З вами був Назар Животченко та Богдан Животченко, який зараз хрін зна скільки віджимається.
1003, 1005, 1004, 1007, 1007, 1008.